Я не можу зрозуміти, чому в такій дуже зрозумілій справі, як айдентика, виникає така велика кількість помилок навіть у тих брендів та компаній, які замовляли послуги професійних дизайнерів, які розробили їм брендбук, логотип, фірмовий стиль і різні там продукти супутні, які можуть бути потрібні в маркетинговому просуванні, такі як, наприклад, прайс брендований, презентація комерційна чи якісь там, можливо, елементи зовнішньої реклами. І ці люди все одно роблять цю помилку. Давайте я вам такий приклад наведу, один з улюблених, як бренд автомобілів. Візьміть, наприклад, марку BMW. Вони випускають абсолютно різні продукти від автомобілей, абсолютно різних якихось напрямків, від маленьких кабріолетиків до величезних позашляховиків. Вони випускають мотоцикли, вони випускають велосипеди, вони випускають дитячі іграшки, там машинки, велосипедики, вони випускають брендовані якісь речі для круїзів, вони випускають свій одяг брендований, якісь канцелярські прилади, окуляри, аксесуари, там, брелочки, що завгодно, але всюди в них один і той самий логотип. Той бренд, який всі знають, всі розпізнають за силуетом фар чи за фасоном тієї фірмової жилетки для мотоциклістів, наприклад. Але при цьому цей бренд, він послідовний, і в нього в усіх його маркетингових проявах буде вжитий один логотип, один і той самий логотип в усіх країнах до усіх продуктів. І як тільки вони будуть робити ребрендинг, як вони, наприклад, зробили декілька років назад для електроавтомобілів, то вони одразу підтягнуть усі свої продукти до цієї нової версії. І це так працює і ніяк інакше. І я не можу зрозуміти, чому бренди міняють свої логотипи, міняють брендові кольори не системно, а просто так. Сьогодні мені стало сумно, і я поміняв собі логотип. Або, наприклад, 5 сторінок в різних соціальних мережах, і в кожному з цих профілів різна іконка, різний логотип, різної версії року, кольорів, шрифтів, іноді навіть назви. Якщо ми говоримо про бізнеси, де є презентативним портрет людини, то цей портрет теж всюди має бути однаковим. У вас має бути один і той самий портрет у всіх соціальних мережах.